Чому в двадцять тижнів чути рухи плода раз на два дні? В двадцять тижнів це ще термін невеликий, плід ще невеликий за розмірами, рухається часто протягом дня і ночі, але мати ще просто не відчуває всі рухи плода. Дитинка не завжди робить глобальні рухи, повністю перевертається. Ось це може вагітна жінка і відчувати в двадцять тижнів. А невеличкі рухи, поштовхи ручками, ніжками навряд чи буде відчувати у двадцять тижнів. І це є нормально. Я на У З Д на другому скринінгу дев'ятнадцять-двадцять тижнів завжди вагітним демонструю, як рухається плід, і уточнюю, чи відчуває саме в цей момент жінка рухи дитинки. І в більшості випадків не відчуває, тому що просто замалий ще термін і ще замаленький плід. Тому і рахувати рухи плода просять вагітних жінок акушер-гінекологи, починаючи з третього триместра вагітності, з двадцяти восьми тижнів, коли вже плід достатньо підріс і може вже наносити дуже чутливі удари своїй мамі зсередини.